Рано вранці сонечка привіталась з сонечком, посміхнулась квіточкам і шле привіт і вам, діточкам. Привіт, друзі! Доброго дня! Сьогодні на світанку сонечка пішла на грядку. Подивилася, а там гарбуз ходить по стежкам. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Тут до кошика прийшла гарбузова вся рідня. Хто до кошика зібрався, той в загадці заховався. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Що ж це, малята? Давайте з вами відгадаємо, чия ж це тінь. Як ви думаєте? Так, це ж морквина. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Що це за тінь, малята? Погляньте, як ви думаєте? Звісно, це цибуля. Довгий і зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Здогадалися, хто він такий? Правильно, це огірок. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний. Так це ж, діти, що? Бурячок, молодці. Діти, які ви молодці, урожай зібрали, що до кошика поклали? Як сказати одним словом? Що це ми з вами зібрали? Овочі. Давайте разом повторимо. Овочі. Молодці. Не лінились. Мабуть, ви вже притомились. Чую, музика лунає. У таночок нас скликає. Тож, діти, пропоную зараз піднятися та зробити руханку.
А сонечка час не марнувала, для вас чистомовки підготувала. Тож ротик ширше відкривайте, за Сонею чистомовку промовляйте. От, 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 гарний в сонечки город. Уля, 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 виросла цибуля. Орква, орква і красива морква. Ок, ок, ок і смачненький огірок. Ата, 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 раді всі малята. А зараз, діти, сонечка пропонує нам пограти в гру, яка називається «Зваримо борщ». Але в цій грі не всі продукти підходять для борщу. Нам потрібно обрати зайвий продукт. Діти, давайте з вами розглянемо та назвемо, що ми тут з вами бачимо. Огірок, буряк, цибуля. А що ж тут, діти, зайве? Що ми не покладемо в каструльку, де будемо варити борщ? Так, вірно, огірок зайвий. Тому ми його не покладемо в каструльку, де буде варитись борщик. Давайте з вами розглянемо, що ж ми тут бачимо, які продукти. Морква, картопля та яблуко. Що ж тут зайве?
Вірно, яблучко ми не будемо класти в борщ. Назвіть, які ви бачите тут продукти. Капуста, виноград, часник. Що ж тут зайве? Вірно, а зайве тут виноград, бо виноград ми не можемо покласти в борщик, бо він буде несмачний. А назвіть, які продукти ви бачите тут. Що тут є? Банани, перець, помідор. Що ж тут зайве, діти? Так, вірно, зайві тут банани. Ох, який борщик смачненький ми приготували! А сонечки вже час бігти, тому ми з нею будемо прощатись. До побачення, сонечко! До побачення, діти! Діти, а скажіть, вам сподобалось сьогоднішнє заняття? А що ми робили з вами на занятті? Ми з вами по городу походили, овочів назбирали в кошик, проговорили чистомовку і зварили борщ. Молодці! Ви сьогодні справжні розумнички. А зараз і я з вами буду прощатись. До побачення, до нових зустрічей!